Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя в землі й пустельній, непрохідній і безводній. Як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так благословлятиму Тебе в житті моїм і в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та елеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють Тебе уста мої. Коли згадаю Тебе на постелі моїй і в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті ж, що даремно шукають душу мою, падуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. А цар звеселиться у Бозі, буде хвалений кожен, хто йому присягає, будуть бо замкнені уста лжемовцям.